Від цього села на Волині орієнтовно пів кілометра до українсько-польського кордону. Огорожа із єгози і контрольно-слідова смуга свідчать, що далі за Західним Бугом починається територія Польщі, каже місцевий житель Валерій Посельчук.
Так, тут як погода сприяє, то і дзвони в костьолі правиться чути, як, як польський піп править.
Про те, що потрібно оформити дозвіл на перебування у прикордонній смузі, тобто на території за п'ять кілометрів від кордону, Валерій знає, але каже, дозволи місцеві оформляти не поспішають.
Для тих, хто гриби збирає, да, вони хай звертаються. Я не буду його оформляти. Нащо я маю платити свої гроші і робити довідку?
Це ж безплатно.
Мені якщо безплатно, то зробиться. Мені там яка різниця?
Зі слів прикордонника Артема, за дозволи не потрібно платити, каже, роз'яснює місцевим у трьох прикордонних громадах, як оформити посвідчення.
Більше людей похилого віку сприймаються негативно, тому що це десь звертатися, кудись їхати. Вони привикли, що вони місцеві, в них є як прописка.
У Поромівській громаді, землі якої входять до п'ятикілометрової прикордонної смуги, люди упродовж останнього тижня почали активніше цікавитися оформленням дозволу, каже сільський голова Олег Савчук.
Ми можемо допомогти консультаціями, тобто допомогти і подати ці документи, якщо це в електронному варіанті. Пишеться заява, подається копія або ай ді-картки, або паспорта громадянина України і копія витягу з місця проживання. На даний момент, якщо там ви хочете відвідати свою родину, чи друзів, чи близьких, які знаходяться на межах прикордонного загону, ви можете спокійно їхати, але ви не маєте права зупинятися, виходити, наприклад, там, фотографувати, йти десь в сторону кордону чи розгулювати поза межами населеного пункту.
Однією з перших в громаді звернулася за оформленням дозволу до прикордонників, каже юристка сільради Анна Редько, і говорить, за п'ять днів отримала посвідку.
Процедура нескладна, скеровувала звернення на електронну пошту з накладенням свого електронного цифрового підпису. Ми розробили в сільській раді свій зразок звернення.
Громадянам потрібно звернутися до шостого прикордонно-волинського загону із відповідним зверненням, яке ми розглядаємо впродовж десяти днів, і вже видаємо цей дозвіл або ж відмовляємо у видачі таких дозволів. У разі, якщо не буде таких дозволів, це є порушенням прикордонного режиму статті двісті другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зі слів речниці Маргарити Вершиніної, дотримання спеціального прикордонного режиму перевірятимуть прикордонники, поки до відповідальності людей не притягають. Але зволікати із оформленням дозволів не радить, бо штраф за відсутність дозволу від вісімсот п'ятдесяти гривень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.